Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались? Я зима. За календарем зима розпочинається 1 грудня. З кожним днем все дедалі холоднішає, настають морози. Майже завжди узимку небо затягують хмари, які приносять вже не дощ, а сніг. Він покриває все. Мороз сковує льодом водойми. Усе це відбувається тому, що сонце о цій порі року знаходиться низько над землею і не прогріває її. Холодне повітря приносить хмари, в яких водяна пара під дією холоду перетворюється на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно. Але варто подути вітру, як здіймається заметіль, залишаючи після себе замети. Розсипає з неба сніг, білим килимом до ніг, Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Що це, діти? Так, це місяць грудень, перший місяць зими. У давні часи груднем називали нерівну, покриту грудками дорогу. А ще перший місяць зими називали мостовиком, бо він крижані мости на річках зводить. Грудень уважають найпохмурішим місяцем року. Незвичайним днем у цьому місяці є 22 грудня, день зимового сонцестояння. 22 грудня найкоротший день і найдовша ніч. Цього дня настає астрономічна зима, і вже з 23 грудня тривалість дня починає збільшуватися, а ночі коротшати. Веселий Дід Мороз в руках несе нам подарунки і на засніжених шибках малює візерунки, або ще й носа обпече до холоду незвичним, тому що скрізь мороз січе, цей місяць зветься січнем. Січень – це другий місяць зими. Він новий рік розпочинає і половину зими відсікає. Тому земля врешті-решт укривається суцільною білою сніговою ковдрою. А ще січень називають сніжень, сніговик, льодовик, просинець, щіпун.
Мороз і завірюха, замерзли щічки й вуха. Хто з місяців лютує, узимку бешкетує? Правильно, дітки, це місяць лютий. Інколи зима по-справжньому виявляє свій суворий характер тільки в лютому, останньому зимовому місяці. Лютий замикає рік, тому раніше його називали межень, бо він проводив межу між старим і новим роком. Тоді дмуть сильні вітри, налітають віхоли, частішають хуртовини, дошкуляє мороз. Але сонце повертається на бік весни. Гарна пора року зима, чарівна і казкова. Вона прикрашає природу білими кольорами, відпочиває земля під білим килимом, сковує річки товстий шар льоду, засинають дерева. Все спить.